Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Подаємо снаряди гарного настрою та любові до вашої щоденної боротьби.
Як ти розумієш, якщо ми вже почали потішатися над російськими загарбниками, над пропагандою, це означає, що настав час новин з дна.
Новини з дна. По заголовку у ЗМІ намагаємося зрозуміти, що відбувається в Російській Федерації.
Готовий?
Так, погнали.
Поїхали. Фонтанка.ру. В Карелии похоронили военного, который собирался на СВО, но умер.
Він просто пройшов курс російською військовою у війні екстерном. Ну, по пришвидшеній програмі, здається.
<laughs> Да, тобто він вирішив, нащо витрачати час на те, щоб поїхати на війну, там постріляти, померти.
Так, ну трішки пришвидшений.
Він вирішив одразу.
А давай по швидкій програмі, так, і оце по пришвидшеній. Одразу раз і не доїхавши померти. Навіщо ці витрати кататись?
Він зекономив нам патрони. Отже, поїхали далі. Сибирь реалии. В Бурятии пожарные случайно подожгли село.
За російською традицією це було від'ємне тушіння пожежі.
<laughs> Це просто, я просто намагаюся зрозуміти пожежні. Ну, тобто, в них же там має бути вода, вони мають навпаки тушити. Як вони це примудрилися?
Мені здається, їм просто стало сумно, скучно, одиноко, і вони рішили підпалити це.
Всіх повеселити.
Так, одразу все селище підпалити, я щось не бачу в описі те, що вони тушили його.
Ну, там, знаєш, в російському контексті все логічно. Ті, що відповідають за економіку, руйнують російську економіку. Ті, що відповідають за міжнародну політику, такі як Захарова і Лавров, вони сваряться з усім світом. І очевидно, що пожежники, вони, ну, спалюють села. Все логічно. Це просто нова логіка російської дійсності.
Ну так. Так, з цим теж згоден.
Поїхали далі. Фонтанка.ру. В России дефицит монополии. Осталось советское и про мертвецов.
<laughs> Росіяни просто розкупили всі настолки, бо тільки там можливо володіти хоч якимось майном і бути багатими.
А ще, знаєш, дуже це дивно, що залишилися тільки про мерців ці настолки. <laughs> Тобто це вони лишають для вагнерівців, які, можливо, повернуться з війни.
І одразу з мерцями погратись, так?
<clears throat> Да-да-да, вони люблять гратися з мерцями, і тому, власне, це про мерців залишають настолки для вагнерівців.
А совєтський не хоче ніхто гратись, напевно.
Ніхто не хоче гратися в радянські настолки, хоча, можливо, їх просто потім викупить всі Путін. Він любить все радянське, він любить оцей реваншизм і повертатися в Радянський Союз.
Він обожнює аж не може. Так, з цим згоден, згоден, згоден.
Він собі буде сидіти і, можливо, з Лавровим за тим нашому такий довгий стіл, <laughs> він просто розкладе всі монополії.
Всі настолки, всі він збирає оце величезну цю дорогу і починають. Вони граються цілими роками.
Да.
Ой, так, а ми їдемо далі. Лента.ру. В Москве мужчина напал на продавца шаурмы и получил удар ножом.
Слухай, це я один, напевно, вважаю неймовірною тупістю напасти на людину, яка професійно реже м'ясо маленькими шматочками. Хоча росіяни люблять нападати на тих, хто, очевидно, їх переможе, так?
Хто очевидний?
Чи це мені одному здається такий?
Да. Ні-ні-ні, тобі не здається. Ну це, ну, реально дуже дивно. Ну, ти людина з ножем, ну не чіпай людину з ножем.
Я уявляю, от стоїть, точить ножа оцього, це нарізати м'ясо просто, оце, от, знаєш, як кухарі оце, от, вичілкають, і нападає на нього.
Да, і так жух-жух-жух-жух.
Ти слышиш, ти, ти, ти.
Ну, це, я ж да, це максимально дурнувата ідея. Проте, як ми бачимо, дійсно, вони напали на Україну, і це означає, що, можливо, в них просто така тупа традиція самознищення.
Це інстинкт.
Це інстинкт самознищення в росіян – нападати на людей, які їм, очевидно, дадуть здачі.
Так, це... В людей якось навпаки інстинкт самозбереження є, а тут трішки він деформувався.
Ну, в них просто, ні, в них просто від'ємний інстинкт самозбереження, як все. В них просто в росіян все від'ємне. В них від'ємне тушіння пожеж, в них від'ємний інстинкт самозбереження, в них, ну, все.
Трішки щось не так, як в людей.
<laughs> Окей. Московский комсомолец. В Подмосковье расстреляли мужчину, пытавшегося сжечь труп и называвшего себя богом огня.
Боже, можливо, це був один із тих російських пожежників, які спалили село в Бурятії, я щось не зрозумів.
<laughs> Можливо, це справді боги вогню. Боги вогню і здорового глузду. Я не розумію, що відбувається в Російській Федерації, навіть читаючи заголовки їхніх ЗМІ.
Або
Це просто якийсь хаос.
диви, як все складується, боже, дивись, як все складується. Пожежники хотіли м'яса шашлика. Вони підпалили це ціле село, потім напали на той, хто готує шаурму, домовилися з ним, він нарізав м'ясо їм, а далі?
Напали. А далі боги огня. <laughs> Да, як все складається. Це, але знаєш, ти все одно шукаєш якийсь логічний зв'язок. А ми тепер розуміємо точно, що в Російській Федерації неможливо, не варто шукати логіки та якихось таких здорового глузду.
Я знаю, що я його не зловлю. Ну, я пробую, але ти розумієш, що я з трьох різних новин уже пробую зібрати логіку. Це теж нелогічно.
Це нелогічно.
Ну я хоч пробую десь знайти це вияснення.
Тому я думаю, що після новин з дна нам трошки реабілітації треба, да, тому давайте перервемося і повернемось до вас обговорювати актуальні новини.
Музички, давай музики.
Вірити, любити, боротися краще разом. Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Сьогодні ви не самі.